Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті у нас міні-бумбокс Sunstech, який прийшов з ознаками не вмикається. Є в нього USB вход, дисковод і приймач. Так, ось так знизу він виглядає, батареєчний відсік і гніздо для мережевого шнура подали. Встромили шнур, давайте подамо напругу і подивимося, що у нас відбувається. І, як ви замітили, ніякої реакції ні на що немає, ні на кнопки і індикації ніякої немає. Ну що, давайте перевіримо вилку, можливо, там трансформатор вийшов з ладу, якщо там трансформаторний стоїть блок, так, нічого не дзвониться, можливо, імпульсний, можливо, трансформатор згорів. Первинна обмотка, ну що, давайте будемо відкручувати гвинти нижньої частинки і добиратися всередину, виясняти причину. Відкрутили гвинти, зняли нижню частинку. Як ви бачите, роз'єми вже тут зняті і по низькій стороні, і 220 вхід в імпульсний блок живлення. Так, це у нас основна плата, дисковод, два динаміка, панель керування, роз'єм і блок живлення імпульсний. Тут повинен, ну, можливо, ще трансформатор стояти, тобто звичайний аналоговий блок живлення. Так, як ви бачите, шнурок живлення у нас від'єднаний, тобто проблема, мабуть, полягає в блоку живлення, хтось сюди заглядував. Давайте будемо розбиратися. Це у нас роз'ємчик виходу вже, вольт 5, мабуть, там чи скільки, я не знаю, потім вияснимо. А поки що займемося блоком живлення. Так, перевіряємо на наявність КЗ, тут нічого немає. А, і напруги, звісно, нема. Так. Давайте заглянемо знизу, що він складається. Якась така шимка цікава, не зустрічав такої, і сліди, ні, вона нібито не луснута, все тут з нею в порядку. Горілих деталей не наблюдається, все нібито виглядає живеньким, але він помер. Чому? Давайте запобіжник перевіримо, можливо, з ним проблема. Перевіряємо запобіжник, і він справний, добре. Так, що ми ще можемо перевірити? Оглядаємо. Ну, тут трішки розсипухи перевірити можна. Так, дросель стоїть, все в порядку, діод, норма, трансформатор первично, все в нормі. І у нас ще є конденсатор по живленню, самозаживлення мікросхеми. Стаємо на нього і... Так, ні, це не він. Зараз я знайду, де він. Ага, ось він. І міряємо на ньому напругу. І тут замість напруги коротке замикання 5,4 Ома. Ага, то я дивився напругу перед цим на електроліті 290 вольт. Все норма. Знімаємо напругу. Мікросхеми, на жаль, я такої не знайшов. Міряємо на КЗ. І тут дійсно КЗ без напруги. Тобто сама шимка в нас пробита.
Такої не знайшов, тому будемо. Давайте поки що від лабораторника заживемо, подаємо напругу 5 вольт і під'єднуємо роз'єм живлення до основної плати. І дивимося, о, і в нас є індикація. Давайте спробуємо натиснути на кнопку увімкнення. Як ви бачите, дисплей засвітився і в динаміках з'явився шум. Зараз ми послухаємо. Так, налаштуємо приймач. Як ви бачите, звук додається. Поки що я заміряю, який струм споживає сама балалайка ця, щоб потім встановити потрібний блок живлення. Так, пошук станції працює. Все, як ви чуєте, ловиться, ну але слабенько. Тут місце таке, що погано приймач ловить. А може і чуйність така в нього не дуже гарна. Так, все тут в порядку. Все вижило. Нам потрібно блоком живлення займатися. Так, давайте перевіримо CD. Чекаємо завантаження. Чекаємо, чекаємо. І нічого немає. Хоча я знаю, що диск тут стоїть. Я його сам особисто бачив. І ви бачите, що він стоїть. Але коли його витягнули, то тут стоїть це транспортувальна така заглушка, так би мовити. Звісно, вона грати не буде. Тому беремо нормальний диск і давайте перевіримо, чи буде в нас щось відтворювати музику сам CD-програвач. Чекаємо завантаження. І як ви бачите, виявив він 14 пісень. Це звичайний аудіо CD. Перемикаємо на трек. Ага, додаємо гучності на... Ага, це ще не на всю. Зараз я додам на всю і заміряємо струм споживання, тому що на привід, ну, дисководи з динаміком саме більше споживає. Давайте ми вияснимо. Так, 32 потолок по рівню, нічого не вирубається. Струм споживання 550 мА. Тобто блок живлення на 1 А 5 вольт сюди спокійно можна ставити. Так, треки перемикаються. Так, тут мені зателефонували. Вибачаюся. Так. І ставити ми будемо ось такий блок живлення 5-вольтовий на 2 ампери, на ньому написано. І давайте приміряємо, як він сюди стане. І, як ви вже побачили, він сюди чітко-чітко стає, як тут наче і був. Залишається просверлити отвір, переставити роз'єми, вхід-вихід. Відпаюємо від несправного блока роз'єм живлення по низькій стороні, ставимо його на своє місце і, звісно, не путаємо полярність, щоб не наробити лиха. Все, підпаюємо його. Тут я ніжки трішечки роздвинув, тому що вони збіглися, отвори не співпадали. Все, перевіряємо. Роз'ємчик у нас сюди чітко входить і виходить.
Так, далі нам потрібно запаяти мережевий роз'єм. Для цього відчищаємо отвори, приміряємо, але він сюди трішечки не підходить, тому беремо шурупокрут і сверлимо отвір. Ну, і сусідній теж розширюємо. Все, далі приміряємо роз'єм. Як ви бачите, він сюди чітко сідає. Далі паяльник в руки беремо, резистор ми запаяємо, це захисний одноомний по входу стоїть, як зазвичай в блоках живлення. <clears throat> Підпаюємо роз'єм, все запаяно, резистор теж відновлено, бо він тут мішав. Все, давайте будемо тепер приміряти в корпус. Ну, вірніше, не приміряти, а вже ставити його. Все. Приміряємо, де отвор, просверлюємо в потрібному місці. Я знайшов це місце, сверлю отвір і далі будемо продовжувати робити. Ставимо цю ізоляцію, яка стояла раніше, на своє місце. І ставимо блок живлення, звісно, і закручуємо його саморізом. <clears throat> Все, закрутили. Далі під'єднуємо самі роз'єми. Так, це у нас 220 заходи. І давайте перевіримо спочатку без навантаження, чи напруга правильна і полярність. Перевіряємо і на виході ми спостерігаємо 5 вольт, що дуже добре. Далі прибираємо прилад і під'єднуємо вихідний роз'ємчик. І будемо, мабуть, підключати його до основної плати модуля, ну, самого балалайки. Як ви бачите, все у нас засвітилося. Давайте натиснемо на мережеву кнопочку. Засвітився дисплей, все, далі ми накручуємо звук, перевіряємо, чи в нас блок не йде в захист. Так, перемикаємо треки, все у нас працює. Так, працює, да. Я звуку сильно не давав, щоб не права не нарушати. Так, як ви бачите, все працює. Збавляємо звук, все тут дуже добре. Так, далі нам потрібно його, мабуть, зібрати. Перевертаємо його, закручуємо всі гвинти і будемо перевіряти в зібраному стані. Подаємо напругу. Все, є у нас годинничок засвітився. Так, приймач, все у нас працює.
Як ви бачите, все шипить, дисковод працює, і давайте встромимо флешечку, чи вона працює, чи не, чи читається, чи не читається. Так, десь тут є перемикач, а де він, я ще не розібрався. Ага, оце, мабуть, він, правильно. Так, є у нас USB і чекаємо завантаження. Як ви бачите, флешка у нас замигала, замиготіла і повинно щось відтворитися. Ну, все тут працює, я перевірив. Все, друзі, флешка працює, все працює, тобто апарат справний, можна віддавати власнику. Вам дякую за увагу, на все добре, до побачення.